Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на новий трек від DREVO «Деби Деби». Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як вам трек, зайшов чи ні. А ще буде маленьке оголошення про те, що 23 жовтня в Києві у DREVO буде перший сольний концерт. І ще DREVO випустив новий альбом. Але це, ну, не альбом, ну, альбом, але це такий підсумок, я вважаю, творчості на даний момент від DREVO. Чому? Бо там всі пісні, які ви вже могли чути, і лише один трек новий – це «Деби-деби». Отже, давайте слухати.
Де б не виз я, де б втрачав знак, де б шукав, знав, сонцестояння буде там, де б не слова, де б волів рай, де б шукав я, місяць ходив до нас гай.
І от уже початок і вже качає. Качає цей голос виконавця, качає музиканти, качає сам ритм і оці слова «деби-деби». Тобто, ну, клас. От початок мені вже подобається.
Сонце дивися, зорі дивився, море дивується, я тобою любуюся. Вона кохала, вона все знала, вона легенько взяла моє серденько, вона єдина мене хотіла.
Як класно він бере ці ноти верхні, ну, це такий, знаєте, він як під'їзд робить, але, ну, настільки воно витончено, настільки воно, ну, плавно, що от молодець.
Вона легенько взяла моє серденько, вона єдина мене хотіла, вона легенько.
До речі, фанати DREVO, я думаю, мене поправлять в коментарях, якщо що. Але от, ну, я, здається, не чув його. Ні, хоча десь було в якомусь треці така акустична гітара. І вона додає теж, ну, такої витонченості і родзинці цьому треку.
Де б не опікало, де б мене спасала, де б ти не чекала, просто брала і рятувала, якби не було, Нам з тобою холодно, ми герої головної ролі, квитки афіші вже на Подолі.
Ще хочу сказати про ритм. Ритм тут вибраний класний і класна подача самих слів. Чому? Бо у DREVO є такі важкі треки, він важко так співає, знаєте, немов, ну, кувалдою тебе прибиває воно до землі. Тобто він це робить настільки, ну, настільки якось давить, він давить тебе просто. А тут оце, ну, мені трішки нагадує, от як трек «Самолітом», да, з яким, в принципі, я й познайомився з DREVO з цього треку. І цей, от він легкий, просто ритм, класний, легкі слова, і от все це вкупі робить класний трек.
Вона кохала, вона все знала, вона легенько взяла моє серденько, вона єдина мене хотіла, вона легенько взяла моє серденько, вона кохала.
На рахунок, от я люблю завжди, ну, не те, що порівнювати, а в голові все ж таки виникають якісь асоціації. Як я казав, що Клавдія Петрівна — це скрипка, там Пивоваров — це такі більш труби якісь, да? То тут мені згадався такий інструмент, як пила, в гарному смислі, в сенсі цього слова. Пила дружба, яка згинається і грають на ній таким смичком. І от вона видає такі звуки, як тут «моє серденько», він вверх, ну, так плавно це робить, тобто звук цієї пили, він плавний. І от він зараз, особливо в приспіві, робить те ж саме. Ну, круто.
Вона все знала, вона легенько взяла моє серденько, вона єдина мене хотіла, ой, вона легенько взяла моє серденько.
Трошки незрозуміло, чому в кінці вивели оцю барабанну кухню на передній план з тарілками цими, але, ну, можливо, в цьому є якийсь задум.
Вона легенько взяла моє Серденько.
А в принципі, нічого зайвого, окрім... Та й кухня ця, вона не зайва, можливо, це просто додає своїх фішок. Мені подобається, як зроблений цей трек, нічого не випирає на перший план, все звучить дуже гарно, і ритм, секція, і гітари, і класний, класний, класний голос. Не те, що він неповторний, ми вже про це розбирали, чомусь він мені нагадує голос Олега Скрипки, але, ну, не унікальний, але рідкий. Таких небагато голосів, особливо на нашій сцені. Я дякую Максиму за цей трек, дякую за те, що випустив альбом і такий зробив підсумок своєї творчості на даному етапі. Це дуже-дуже круто. Мені сподобався трек, я додав собі його до плейлиста. Раджу і вам. А що думаєте ви, можете написати в коментарях, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили, ставте лайк цьому відео. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!